Посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні. І саме цією програмою визначена мета чітка – ефективне управління на місцях. В виконавчому комітеті вже діє три робочі групи, які говорять про ефективне управління щодо надання адміністративних послуг, тарифної політики та оцінює роботу нашого сайту. Справа в тому, що відбувся відповідний тренінг 12-13 листопада у місті Києві. І звернулися ряд міністерств, Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства і Міністерство економічного розвитку торгівлі України до робочої групи, яка створена по всій Україні, для того, щоб допомогти в розробці цих індикаторів, а саме для такого процесу, як благоустрій, і для такого процесу, як оцінка соціально-економічного становища територіальних громад. Тобто на даний момент ті індикатори, які говорять про успіхи громад, вони не є досконалими. І в цьому напрямку треба достатньо попрацювати. То наші пропозиції чекають всі міністерства і робоча група. І другий захід, в якому місто Борисполь брало участь, це конференція в місті Києві. Нове законодавство про адміністративні послуги та кращі практики. Дуже приємно, що поряд із представниками, 100 представників на цій конференції, вони представляли 25 обласних центрів. Саме були представники з міста Борисполя. Що обговорювалося? Яким чином можна покращити надання адміністративних послуг і зменшити їхнє утримання і корупційні всі ризики.